За кілька днів до нового 2026 року на Красній площі в Чернігові почали з'являтися невеличкі ялинки, які приносили та прикрашали самі жителі й гості міста. Нині їх тут уже понад 10, серед них і ялинка одного з місцевих бізнесів.
Ідея була від наших працівників підтримати, скажімо так, цей флешмоб. От ми були не проти, надали їм можливість таку, ну, скажімо так, ялинки, якісь іграшки. Ми поставили її 30 грудня. Війна йде, але не треба забувати жити. От ці емоції, які ми саме можемо собі подарувати чи принести людям, чи собі, от їх треба дарувати, ну, робити, бо коли жити?
Чернігівка Яна також підтримала цю ініціативу. Разом з родиною вона приходила прикрашати святкові ялинки. Цього разу жінка прийшла з сестрою та племінницею перевірити гірлянди й потішити малечу зимовою казкою.
Ходжу достатньо часто, і з сином також приходила, і в перші дні, коли наряджали, приходили, і батареєчки змінювали в гірляндах, приходили. З чоловіком військовим також приходили, він підтримує цю ініціативу. Тому, ну, я вважаю, що це дуже гарна ініціатива така, і хоч трошечки якогось світла і добра в такі нелегкі години. Діткам, по-перше, хочеться якогось свята в нашу таку нелегкі години для міста і для країни, трошечки радості. Плюс деякі є дітки такі, що взагалі ялиночок великих у нашому місті не бачили.
Для чернігівців ялинкове містечко стало символом незламності та єднання. Навіть у непрості часи воно змогло подарувати містянам позитивні емоції. Тому й нині люди приходять на площу, аби помилуватися святковими деревцями.
Ми були на площі, ми бачили ці ялиночки ще спочатку, знаєте, ще з тої першої ялиночки, яка вперше з'явилась тут. Ну, ми в захваті. Ми в захваті від наших людей. Ми підтримуємо повністю цю ініціативу. Ми хочемо і свій внесок зробити, обов'язково ще дійдемо. Ми прийшли взагалі на Алею Героїв до нашого тата, у нас його вбили. Тому ми тут частенько буваємо і з дитинкою саме йдемо до нього.
Я думаю, що люди мають право на свято, незважаючи на те, в який час ми живемо. Ну, якщо люди вважають, що так буде класно, потрібно, то хай буде так.
Ініціатором прикрашання ялинок на площі став один з місцевих телеграм-каналів. Така ідея виникла, адже востаннє святкову ялинку на Красній площі встановлювали ще в грудні 2021 року. Спершу на площі з'явилася маленька паперова ялинка.
Це не акція протесту, а те, що стало для людей чимось більшим, ніж просто ялинка, чимось таким великим. А мета цього – об'єднати людей. Пам'ятаєте, як у 2022 році всі люди були одне за одного? Зараз це не так, на жаль. Але ця ялинка трішки людей зібрала разом. Всі згадали, як це чудово бути одне за одного. Результатом ми більш ніж задоволені, адже це зібрало багато людей, про це почали багато де писати й говорити.
Утім, різдвяно-новорічні свята добігли кінця. Постало запитання, хто і куди має прибрати ці ялинки. У Чернігівській міській раді нам повідомили, що 16 січня їх прибиратимуть відповідні комунальні служби. Відповідь на наш запит міська рада опублікувала на своїй сторінці.
Звертаємося до всіх, хто залишив на ялинках іграшки чи інші символічні атрибути, прапорці, плакати тощо. Якщо ці речі мають для вас особисту цінність і ви хочете зберегти їх, просимо забрати їх до 15 січня включно. У разі, якщо прикраси і атрибутика не будуть забрані, вони будуть зібрані та передані до музею з урахуванням змісту, контексту, встановлення цих ялинок і значення, яке вони мають для містян.
Чернігівці таку ідею підтримують. Водночас дехто готовий самостійно прибрати свої ялинки, аби не нашкодити місту.
Ми можемо прибрати її, звісно, тобто, бо ми її поставили і ми можемо спокійно її прибрати. Якщо вирішить місто її саме прибирати, скажімо так, то так, але нам це не важко буде. Ми це зробимо, тобто ми її поставили, ми за собою приберемо, скажімо так.
Я не буду забирати, хай це залишиться. Я бачила, що це буде ніби така пам'ятка про цей час.